Служба безпеки України повідомила про підозру екс-лідеру комуністів Петру Симоненку, який під час окупації Київщини втікав до Росії у супроводі спецназу Р Ф. За інформацією С Б У відомо, що на період окупації Київщини він звернувся до вищого військово-політичного керівництва Росії щодо його, так би мовити, евакуації до країни-агресора.
Щоб вивезти Симоненка з його родиною із захопленого на той час селища Березівка Макарівського району, Кремль розпорядився відправити туди загін спецназу Р Ф. Після прибуття російських спецпризначенців до українського населеного пункту екс-нардеп особисто їх зустрічав, а потім розквартирував у власному будинку і забезпечив продовольством. Потім, з четвертого до восьмого березня дві тисячі двадцять другого року, окупаційний спецпідрозділ здійснив супровід Симоненка та його близьких через ворожі блокпости на територію Білорусі.
Звідти він переїхав до Росії, де його призначили заступником голови Центрального комітету Міжнародного комуністичного об'єднання «Союз комуністичних партій» Комуністичної партії Радянського Союзу. Відомо, що це повністю прокремлівська організація, яка підконтрольна російській компартії на чолі з її лідером, депутатом Держдуми Р Ф Геннадієм Зюгановим. Саме за його вказівкою Симоненко розпочав публічну кампанію на підтримку агресивної політики Москви.
Так, у жовтні дві тисячі двадцять другого року екс-нардеп взяв участь у так званій двадцять другій міжнародній зустрічі комуністичних та робітничих партій, яка проходила у місті Гавана на Кубі. Під час свого виступу на форумі Симоненко намагався легітимізувати захоплення частини території України та діяльність терористичних організацій ел де ен ер. Крім того, за даними слідства, двадцять першого — двадцять другого квітня дві тисячі двадцять третього року екс-нардеп взяв участь у з'їзді антифашистського форуму, який відбувався у Мінську. Там він висловлювався за продовження агресивної війни проти України та виправдовував кремлівські наративи щодо застосування тактичної ядерної зброї Р Ф.
На підставі зібраних доказів Симоненку повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває. Зауважимо, Петро Симоненко – колишній народний депутат, керівник забороненої Комуністичної партії України, який підтримав збройну агресію Р Ф.